Із російського полону повернулась лучанка Алла Сенченко. Про це повідомив голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко. Жінка брала участь у бойових діях в Донецькій області під містом Лиманом. Із двадцять третього травня дві тисячі двадцять другого року із нею зник зв'язок. Доля сорокадев'ятирічної лучанки була невідомою, доки рідні не впізнали її на відео в Ютубі, яке засвідчило, що Алла Сенченко перебувала у російському полоні. Нагадаємо, четвертого лютого відбувся черговий обмін полоненими. В Україну повернулися сто шістнадцять наших людей. Це вісімдесят сім воїнів Збройних сил України, двоє з яких із сил спеціальних операцій, також вісім бійців територіальної оборони, семеро з Нацгвардії, шестеро з Нацполіції, п'ятеро із Держприкордонслужби, двоє із військово-морських сил та один представник Де Ес Ен Ес. Лучанка Алла Сенченко була єдиною жінкою, яку четвертого лютого повернули з російського полону.
Загалом від двадцять четвертого лютого нашій команді вдалося повернути вже тисячу сімсот шістдесят двох українців і українок з російського полону. Я дякую також усім, хто задіяний в допомозі цим нашим людям після їхнього повернення. Усім, хто лікує, відновлює документи, допомагає вирішити проблемні питання для звільнених з полону. Це відображає головний сенс того, що ми робимо. Відновлюємо і захищаємо нормальність життя для наших людей у вільній країні.